Бросаем фронт, идем наводить порядок в стране.
Возвращ...
Здравствуйте, товарищ. Вот два вопроса о, о военной операции. Вот нам говорят, если наша армия будет быстро наступать, пойдет в прорыв, то могут быть большие потери. Ну а если так медленно воевать годами, то какая разница? Такие же большие потери будут. Вот как быть-то?
Вопрос глупый. Ну, вопрос глупый, потому что если наша армия пойдет в наступление, то будут потери. А что сейчас потери нет, и она не идет в наступление, и потерь в российской армии нет, а? В чем вопрос, а?
Я говорю, так я говорю, если будут, нам говорят же, что большие потери.
Если кабы, может быть так, а может быть эдак. На войне вообще-то убивают. Второй вопрос, пожалуйста.
Второй вопрос. А может наша армия сначала навести в стране порядок, очистить ее от всяких пятых колонн и нам
А, то есть, ар... понятно, армия должна развернуть штыки и начать что? Убивать кого? Ну-ка,
Конечно.
не убивать, а очищать.
объясните нам быстренько.
И прикладом выбить дверь, дверь вашу в вашей квартире, и вас тоже очистить.
А очищать. Прикладом. Значит, да. Во-первых, начинаем все назад вертать.
Наворовал же где-то когда-то, а? Бросаем фронт, идем наводить порядок в стране, Миша.
Возвращаем наводить порядок.
Я понял, да. Давай, говори.
Да.
Да, да.
Вот замечательно.
Да.
С чего начинаем наводить порядок? С того, что проще всего. Мелкое. Мелкое – это что? Это ваше собственничество, ваше жилье. Все жилье будет государственным. Вас вышибают из квартиры. Что делать будем?
Приготовьтесь. Порядок будем наводить. Мы еще узнаем, как ваша квартирка там вам досталась, уважаемый. Где вы столько денег взяли? Мы во всем разберемся. Военные люди строгие.
Кому заплатили взятку?
Да, мы совсем разберемся. Начнем наводить порядок. Начиная с Новосибирска. Продолжаем военное ревю.
Вопрос у меня короткий. Значит, Россия является страной, занимающей первое место по природным ресурсам. Мы с вами примерно одного возраста, сорок шестого года.
О!
Вопрос, а почему у наших пенсионеров такая маленькая пенсия?
Потому что строй такой вы избрали. Проголосовали за капитализм. Теперь живите с ним, пожалуйста. В девяносто первом году.
Вам захотелось носить
Ответ.
Да, вот и живите.
джинсы и кроссовки?
Да, да.
Вот и вопрос.
Минуточку. В капиталистических странах пенсии пятьсот, пятьсот долларов.
Вот, да, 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 да. Это у нас другой капитализм. Не надо, нет. У нас особый, у нас русский капитализм. Он никак не похож.
А, ребята, я вам отвечу. Я вам отвечу.
Да неужто?
А, тогда до свидания. Не надо, не надо, не надо, не надо. Это к жене. Если вы знаете, к жене, нас не надо учить.
З другом буквально позавчора говорив, він там, там на Гуляйпільщині, каже, спекотно в, в двох словах, тобто і по температурі, і по тому, як луплять окупанти, як у, у вас, на вашій ділянці.
Ваш друг не абсолютна правда, подвійне пекло, техногенне. Росіяни пробують ходити атаки, але розбиваються їхні штурмові хвилі об грамотну оборону нашу. Ну і плюс до того вони ж їм просто нема де закріпитися, бо вони самі своєї же артилерії все повипалювали під нуль. І якби тому вони, скажімо так, зривають свою злість таким чином, що просто їхня артилерія молотить зранку до ночі, і також, ну, перед тим працюють їхні дрони, намагаються там вицепити наші бліндажі, опорні пункти, якісь там місця пересування, далі відпрацьовує їхня артилерія, бронетехніка, прикриває їхніх штурмовичків, смертників в разі піхотних атак. Ну і, звісно, працює їхня авіація, але на загал, якщо в трьох словах, то пекельні позиційні бої. Пересувань, просувань ні, ні в нас немає, ні в росіян, тому що, ну, в принципі, вже всі один одного знають, все моніториться з обох сторін. І, в принципі, я ж кажу, з нашого боку ще й грамотно побудована оборона, яка не дає москалям, окупантам.
Пане Константине, ми якраз зараз говоримо, наскільки динамічною було в минулому році. Ми відстежували ситуацію там в районі Новопрокопівки, Роботине. Тепер ви кажете, що фактично е, лінія фронту стоїть непорушно, але, але стрілочки на Deep State мапі ми бачимо, що в районі Роботиного та із, зі Сходу пробують русські вирівняти е, ось цей наш плацдарм. Пробують з заходом техніки, з заходом е, живої сили, чи, чи просто луплять там більше? Так, вони...
Пробують ходити піхотні атаки під прикриттям бронетехніки, але і задача їхня вирівняти ту лінію фронту, яку вдалося нашим силам безпеки і оборони продавити під час наступально-визвольних операцій в другій половині двадцять третього року. Тобто, по суті, зараз вони віддзеркалюють всі ті наші дії, які е, наші побратими робили в минулому році. Продавлю, ми продавлювали їх туди вглиб тимчасово окупованої території Запорізької області. Зараз вони намагаються видавити нас назад і продавлювати туди в сторону адміністративних кордонів Запорізької області. Тобто ситуація, я ж кажу, що йде, має такий дзеркальний характер по принципу туди-сюди тяні край, відповідно. Але переважно це йдуть позиційні бої. Да, вони пробують залітати, пробують заходити їхні Д Р Г, але перспектива у них одна – залетіли, задвохсотились, завонялися.
І усе це, пане Костянтине, супроводжується постійними щоденними сотнями обстрілів прифронтової території цивільного населення. Півтисячі і більше буває впродовж доби. Ми не можемо навіть цього уявити. Яку ціль вони в той спосіб переслідують? Ну, ми ж розуміємо, що не можуть якісь величезні склади техніки, боєприпасів ховатися там, куди вони постійно стріляють. Чому вони це роблять?
Ну, по-перше, да, у них тут дуже багато артилерії на озброєнні десантно-штурмових підрозділів, мотострілецьких, і стоять чисто артилерійські підрозділи. У них на озброєнні все від мінометів до е, градів, солнцепьоків, з танків стріляють. Їм же ж теж треба і начальству якісь звіти давати. А найголовніше, вони просто зривають злість на цивільній інфраструктурі, на, намагаючись компенсувати свої невдачі під час піхотних стрілецьких атак, які закінчуються для них всім тим, що вони просто змушені знову відходити на свої позиції. Ну і знову ж таки, це якщо говорити на такому технічному рівні, тактичному, якщо на глобальному, то росіяни прийшли плюндрувати, знищувати і спалювати все українське, все, що вони бачать. І вони наразі на практиці то все реалізовують, вибиваючи під нуль, і іноді під їхній же вогонь потрапляють, так би мовити, їхні скрепні місця, зокрема, в двадцять третьому, двадцять другому, двадцять третьому році під російським артилерійським вогнем було пошкоджено три або чотири храми Московського патріархату. Тобто вони навіть по своїм нібито таким там якимсь там ідейно скрепним містам б'ють, не розбираючи абсолютно, куди летить їхня артилерія.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.